У Рівному через негоду впав будівельний кран. Лише дивом ніхто не постраждав. Сталося це на вулиці Мельника. Кран стояв біля новобудови. Через сильний вітер стріла крану рухнула на проїжджу частину. Ніхто з людей та автомобілів не постраждав. За свідченнями очевидців, за хвилину до падіння по дорозі проїхала маршрутка з пасажирами. Стріла частково пошкодила асфальт та комунікації. Як виявилось, це той самий кран, який минулого року впав на вулиці Міцкевича. Рішенням суду його експлуатація була заборонена, але власник не дотримався цієї вказівки. Тепер у Держгірпромнагляді наполягатимуть, аби за даним фактом було відкрите кримінальне провадження.
Проводиться таке технічне розслідування причин падіння, щоб вияснити, і які були порушення власником, тому що ну, це не, не технологічна норма, коли крани падають. Але вже за тими даними, що у нас на сьогоднішній день є, що власник не виконав рішення суду, значить матеріали будуть передані в правоохоронні органи для розгляду питання про відкриття кримінального провадження, тому що невиконання рішення суду – це є кримінальний злочин.